Яку користь, на вашу думку, несуть статистичні дані?
Ой, ну я, мабуть, вважаю, що це дуже важлива сфера, да, держслужби, оскільки майже всі органи, да, користуються цією інформацією, звітами, майже, ну, все наше життя, да, всі сфери життя аналізуються правильно, ну, збираються статистичні дані, тому, ну, я вважаю, що це дуже важливий орган і для українців, і для державних органів, які черпають звідти всю інформацію.
Ну, якщо ми хочемо щось покращувати, то нам треба якісь вихідні дані. Для цього потрібна статистика, напевно, для роботи. Для будь-яке дослідження починається з збору даних.
Ну, я думаю, що це дуже багато, дуже багато чого формується від статистики. Я ж говорю, від потреб, попиту і так далі. Ну, тобто це як і для бізнесу, як і для державного органу, для приватного якогось сектору. Це дуже велика така, ну, типу, така вагомий внесок для того, щоб розуміти, яка кількість людей або на щось розраховує, або на те, як там, типу, популярно казати, там, хто любить, полюбляє президента, або хто полюбляє, там, я не знаю, займатися спортом. Щоб просто розуміти якусь це все одно ж потім спеціалісти, статисти там роблять якийсь же аналіз цього і потім можуть формувати. І я думаю, що статистичні дані можуть бути і як предметом для, ну, як не продажу, а як даних, вихідних даних для чи якогось там, ну, для там, так, для будь-чого, для, я ж кажу, як для приватного сектору, так і для державних органів.
Для маркетингу, да.
Це дуже-дуже важливо.
Яка кількість людей наразі ходить в театри, ходить на концерти? Тому що я розумію, війна, важкі часи, але наповнення духовне, воно є настільки ж важливе, як економічне, фізичне і так тому подібне.
О, яка чудова відповідь.